Доброго дня, діточки! Я хочу вам сьогодні розповісти про планети Сонячної системи. Планети – це небесні тіла, що не випромінюють світла і тепла. За розмірами вони неоднакові і розташовані на різній відстані від Сонця. Сонце – джерело енергії нашого, нашої сонячної планети. Сильне гравітаційне поле Сонця утримує планети на своїх місцях. Від енергії Сонця залежать погодні умови і клімат на планетах, а також біологічне життя на Землі. Без Сонця життя на Землі було б неможливе. За фізичними властивостями планети поділяються на дві групи – планети земної групи та планети-гіганти. Планети земної групи – це Меркурій, Венера, Земля і Марс. Планети-гіганти – Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Щоб краще запам'ятати порядок планет, потрібно знати ось таке правило. Невеличке речення запам'ятати: маючи великі здібності, малий Юрко співає українські наспіви. Отже, планети земної групи: Меркурій, Венера, Земля, Марс. Меркурій – найближча планета до Сонця. Відстань між ними становить п'ятдесят, п'ятдесят сім мільйонів дев'ятсот тисяч кілометрів. Це найшвидша планета. Вона обертається навколо Сонця за вісімдесят вісім днів. На Меркурії нема атмосфери і води. На сонячному боці дуже гаряче, а на протилежному холодно. Планета отримала свою назву в честь римського бога торговлі Меркурія. Венера – друга від Сонця планета, найяскравіша планета Сонячної системи. Її ще називають ранковою зіркою. Її відстань до Сонця дорівнює сто вісім мільйонів кілометрів. Схожа на Землю, за розмірами вона майже така сама. Вона оточена товстим шаром хмар, але її атмосфера складається з вуглекислого газу і сірчаної кислоти. Під хмарами стоїть сильна спека. Планета отримала свою назву в честь богині краси Венери. Земля – це третя планета Сонячної системи. Її відстань від Сонця близько сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Вона обертається навколо Сонця триста шістдесят п'ять діб, п'ять годин, сорок вісім хвилин і сорок шість секунд. Це наш рік.
Її називають блакитною планетою, тому що вона єдина планета, на якій ростуть рослини, живуть тварини і люди. Супутник нашої планети – Місяць. Марс. Він менше за Землю, має два супутники – Фобос і Деймос. Марс – четверта і остання планета, що входить до земної групи планет. Відстань між Марсом та Сонцем близько двісті двадцять вісім мільйонів кілометрів. Ця планета – пустельна рівнина з чисельними скелями, вулканами, поверхня вкрита дрібним піском. На Марсі є пора року. Поверхність планети складається з великої кількості заліза, яке окислюється і дає червоний колір. Марса назвали в честь римського бога війни за свій червоний колір, який нагадує колір крові. А ось і планети-гіганти. Вони мають великі розміри та маси, хоча їх середня густина незначна у порівнянні з планетами земної групи. Переважно планети-гіганти складаються з легких елементів – водню, гелію, а також деяких інших газів. Юпітер – це п'ята планета від Сонця, найбільша в Сонячній системі. Склад Юпітера робить його схожим на склад Сонця. Юпітер – самосвітне небесне тіло. Планета має шістнадцять супутників. Її назвали в честь найголовнішого римського бога Юпітера. Сатурн – це шоста планета Сонячної системи. Сатурн, так само як і Юпітер, випромінює свою енергію. Він має вигляд яскравої зірки. Навколо планети обертаються дивовижні кільця, які складаються з льоду і камінців. Крім них навколо Сатурна обертаються дев'ятнадцять супутників. Планету назвали в честь римського бога землеробства. Уран – це сьома планета Сонячної системи. Це єдина планета, що обертається, ніби лежачи на боці. Уран має п'ятнадцять супутників. Крім того, в нього є одинадцять вузьких кілець. Сам Уран зеленкуватого кольору складається з маленького кам'яного ядра і газів, які заморожені. Планета отримала свою назву в честь грецького бога неба Урана.
Нептун – восьма планета Сонячної системи, має п'ять дуже темних кілець, але на вигляд це одна з найдивовижніших планет, бо вона незвичайного блакитно-синього кольору, який нагадує блиск води. Температура на поверхні Нептуна мінус двісті градусів. На планеті лютують найсильніші бурі на всій сонячній системі. Головні супутники – Тритон і Нереїда. Планета Нептун носить ім'я римського бога морів. Дякую всім за увагу! Ми сьогодні з вами ознайомилися із планетами Сонячної системи.